Що таке дружба?
Це там, де друзяться, не б'ються, там, де вместе гуляють, не ссоряться. Ну, там, де всяке таке.
А як ти думаєш, хто такий справжній друг? Який він має?
Він ніколи не б'є, не обіжає, не б'є по голові, не оє на якогось другого. І ще він з всіма дружить.
А в тебе є друзі?
Є дуже багато.
А що ти для них робиш?
Ну, ми там ділимося конфетами, коли приносимо. Ми там, коли гуляємо, то, ну, всегда вместе гуляємо, всегда вместе. І ніколи не ссоримося, не б'ємося. То коли дружать.
А хто такий друг? Який він?
Це то, що допомагає.
А багато в тебе друзів?
Да.
А ти комусь друг?
Так. У мене є сестричка є. Вона балована і неслухняна.
А як ти думаєш, хто такий справжній друг?
Верхній дух Єва. Так.
А чому? Чому Лєра?
А тому, бо вона не слухає маму і балується.
І вона твій друг.
Так.
Що таке дружба?
Это надо дружить, с ними делиться.
А як дружити з ними?
Надо не ссориться. Надо делиться еще.
А хто такий справжній друг?
Это друзья.
А багато в тебе друзів?
Нет.
А чому?
Я только 1, 2, 3, 4, 5. Только 5.
А що ти робиш для своїх друзів?
Я делюсь с ними.
И еще я с ними гуляю. И еще я с ними дружу.
А як ти дізнався, що вони твої друзі?
Я с ними познакомился.
А в тебе є друзі?
Да.
А як ти дізналася, що вони твої друзі?
У мене є Маша, вона моя подружка. Угу. А ще ВІККА, вона теж моя подружка. Я з нею дружу і Маша. І ще Оля со мною дружить, да.
А як ти дізналася, що ти з ними дружиш?
Тому що вони мої друзі.
А ти щось робиш для них?
Да.
А що?
Подарки. А ще я з ними граюся в прятки, в догонялки.
А дружити це добре чи погано?
Добре.
А з ким треба дружити, а з ким не треба дружити?
Є такі люди хороші і погані. А хороші – це дружба.
Що таке дружба?
Это когда все дружат.
А з ким можна дружити, а з ким не можна дружити?
Вот с плохими нельзя, хорошими можно.
А хто такий справжній друг? Яка це людина?
Это которые любят.
А в тебе є друзі? А які в тебе друзі? Хто?
Вика. Еще
А як ти зрозуміла, що вони твої друзі?
я с ними подружилась.
Що друзі роблять?
Они играют. Еще они любят.
А скільки у людини має бути друзів?
Вот, ну, целая куча не бывает друзей. Только один бывает, или два, или три.
А навіщо людям друзі?
Чтоб им было весело, чтоб они не скучали по садику и по маме, папе.